Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Батько наш Бандера, Україна, мати, ми за Україну будемо воювати, полю віси лісі. Під дубом зелених, там лежить, повстане, сяжень, коранений, бою лісіниці, під дубом зелених, там лежить, повстане, свяжень, поранений. Я прийшла до нього, рідна Матийо, плачи, ридає, жалує, його. я прийшла до нього, рідна мати плаче плачи, рід, жалує. Ой, сину ж мій, сину, вже на воювайся без правої ручки, без ніжки зоста, без сину ж мій сину, вже на воювався, без правої ручки, без ніжки зостався, мами ж наші мами, не плачте за нами, не плачте за нами. Ми сльозами, мами, наші мами, не плачте за нами. Матько, наш Україна, мати, Батько наш бандера, Україна, мати, ми за Україну будемо воювати, Батько наш бандера, Україна, мати, ми за Україну будемо воювати. Ой, як мати сина на Слова написала, о як на ти сина, твоя копала на його могилі, слова написала на його могилі. Слова написала, слава Україні. всім героям слава на його могилі. Слова написала, слава Україні. всім героям слава, батько наш бандера. Україна мати, ми за Україну будемо воювати, батько наш Бандера. Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Слава Україні! Героям слава!